Діалог офіцера із сином. Тату, а за що тобі гроші на службі платять? Ну, за посаду, за звання, за вислугу років. А за роботу? А за роботу, синку, я догани отримую.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Помер Шерлок Холмс, потрапив до раю. На брамі стоїть апостол Петро і запитує його: «Ти хто?» «Я найкращий детектив у світі. Тоді піди і знайди мені в раю Адама і Єву, а то народу там багато, а я їх знайти не можу». Шерлок Холмс іде, через день приводить парочку і каже: «Це Адам і Єва». «А як ти дізнався?» «Це елементарно. Вони обидва без пупів». Чоловік своєму другові: «Слухай, дай пораду, як мені затягнути Катьку в ліжко. Залицяйся до неї, купуй дорогі подарунки, говори ніжні слова, ну і нагадай їй, що ви вже три роки одружені». Аптека, черга. Бабуся досить голосно і виразно. «Мені від геморою ліки, тільки недорогі». Фармацевт. «Ось свічки, по дві штучки на день, вставляйте вранці і на ніч». Бабуся. «Куди вставляти?» Фармацевт дещо ніяковіючи. «У дірочку, де геморой?» Бабуся. «У яку саме?» Фармацевт. «У вас там їх що, дві?» Бабуся. «У мене дві, і у всіх нормальних людей дві, а у тебе одна?» Фармацевт. «У мене одна». Потім, розуміючи, що бабуся щось плутає, уточнює. «А що у вас болить, бабусю?» Бабуся сердиться, переходить на крик. «Кажу ж тобі, геморой! Ось тут», показуючи трохи вище перенісся. «Все забито, дихати не можу». Фініш. Їдуть у поїзді страшненька жіночка і молодий чоловік. Їдуть, мовчать. Тут потяг заїжджає в тунель. Жінка кокетливо. «Якщо ви мене поцілуєте, я закричу». Молодий чоловік. «Я теж».